Тікток очільник Чечні Рамзан Кадиров збирається дійти війною до Польщі, але спершу хоче захопити Одесу та Харків. Про це він заявив на засіданні терористичного штабу щодо російського вторгнення в Україну. Кадиров заявив, що сучасне озброєння, яке отримує Україна, їм не страшне, адже нібито Росія зможе протидіяти.
Мы заберем и Одессу, и Харьков, и Киев. Мы сегодня показываем такие показатели, которые даже не снились Западу и натовским государствам, и Евросоюзу. Иншаллах, пробьемся и дойдем до Польши, которая кричит вовсю, хотя у них нету никаких возможностей.
Погрози Польщі Кадиров висловлює не вперше. Раніше у своєму телеграм-каналі так званий глава Чечні запропонував після України денацифікувати і десатанізувати Польщу. Крім того, додав, цитую: «У рамках підтримки України Варшава примудрилася виснажити свої військові ресурси, і тепер вона збентежена. А що, коли після війни в Україні Росія почне денацифіковувати та демілітаризовувати наступну країну? Адже після України на карті Польща», додав Кадиров. Скандальний піхотинець Путіна регулярно погрожує світу війною. Нещодавно він вибухнув погрозами на адресу Європи після того, як у Данії спалили Коран. Втім, згодом стало відомо, що до організації цієї акції нібито причетні російські спецслужби.